Добрий вечір, шановні мої гості каналу, підписники. Я дуже рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас таке чудо чудесне. Полізла під качу, а у неї двадцять чотири пари очей на мене дивиться. Це Яшкині діти. Мамочка у нас, як кажуть, перший раз стала мамою. Да, мамуся. Перший раз мамуся стала мамою. Це хмельничанка наша. Крупна качечка. Мамуся, ти не освоїшся ніяк. Не зрозумієш, куди тебе вкинули. Сиділа в гніздечкові тепленькому, в пухові. Тепер малюки сидять, вона ніяк не пої-, не зрозуміє, що їй робити. Ну нічого. У нас там переселення. Да, мамуська? Іди до качечок своїх манюніх. <clears throat> Така у нас мамулька. Кому потрібно, звертайтеся. Малюки у нас такі гарнюнькі. Мамка біла, мускусна, німецька. І тато у нас крупний. І народились у нас такі малюки. Мамуська, ти не хочеш погріти їх? Ти ще не розібралась, що до чого, да? Їх, звісно, треба було під червону лампу. Але я думаю, що, можливо, їй буде жарко. Ну нічого, вона якось розбереться вже з ним. Десь стала на когось. Отакі у нас малюки. Сьогодні п'ятнадцяте червня. Такі у нас малята народилися. Я чекала їх трошки пізніше. І ще мамуся одна у нас сидить. Теж Яшині дітки. Жовті такі. Жовті дітки. Такі щокасті.
Ну, цій дівчинки максимальна вага була взимку п'ять триста, і то їй було шість чи сім місяців. Вона була не, не доросла зовсім качка, і то в неї вага була така. Зараз вона, звісно, що легенька, тому що вона тільки з гнізда. Вона тридцять шість днів, можна сказати, в повному розмірі не їла і не пила. <clears throat> Отакі в нас малюки. Тут у нас переселення. Вже старші гуляють, товариші. Да? Старші гуляють, яким три тижні. Теж з Хмельницька, вода їх, звичайна, мускусна кача, але вони гуляють. Це вони тепер через стінку один до одного обзиваються. Моститься, моститься, може ж вона все-таки зрозуміє, що треба їх трошки піді... погріти вночі. <clears throat> Перерахує їх усіх. Отакі в нас малюки. Екстрене було переселення. І петух у нас оказався у качок. Бо переселення було екстрено. Я не чекала її сьогодні. У нас сьогодні у тата свята, в кума свято, всім день народження. І ми сьогодні не чекали поповнення. Чекали завтра, післязавтра. Ну, так вирішила доля. Та, мамулька. Петух у нас завтра. Да, Петя? Петя в нас залишився один, цар і король. Ну нічого. Водички з медом їм налила першу добу попою. Стартовий комбікорм. Мама качка ганя петуха. Ну, а що ти зробиш? Така її робота. Всім вам гарного дня. Рада була вітати вас на своєму каналі. Такі у нас клопоти літні. В когось вечеря, в когось клопоти, в когось вже сон. Та мамусь. От така у нас мамуська вечеряє. Ці ще не, ці ще не розуміють, тільки з яєчка. Я думаю, що може мамка їм все покаже, все розкаже. Всім вам гарної, мирної ночі і тихої, саме головне. І до зустрічі на моєму каналі.